Святий Духу, Душе живий і святий, зійди на мене і наповни моє серце світлом. Просвіти мій розум, очисти мої думки, зміцни мою віру. Дай мені сили, коли я слабну. Дай мені мудрості, коли я розгублений. Дай мені спокою, коли душа тривожиться. Навчи мене слухати голос Божий, йти дорогою правди і любити ближніх серцем чистим. Освяти мій дім, мою родину, моє життя. Нехай у всьому буде Твоя благодать. Святий Духу, веди мене щодня дорогою миру, радості й любові. Амінь.